Купівля авто – не нагальна потреба українців. Про це заявляє міністр фінансів Сергій Марченко. Вони це говорять до того, що хочуть підняти податки для першої реєстрації транспортних засобів. Сьогодні податки є три, чотири і п'ять відсотків в залежності від вартості транспортного засобу, а вони хочуть зробити при першій реєстрації відразу п'ятнадцять відсотків. Відповідну ініціативу уряд направив до Верховної Ради, але Верховна Рада не спішить приймати ці податки і не хоче поки що піднімати ці податки для українців. Як вважаєте ви, чи підтримуєте ви ініціативу міністра фінансів, щоб автомобілі в Україні ставали дорожчими, чи, можливо, податки потрібно робити меншими? З нашої сторони ми бачимо, військовослужбовцям немає жодних пільг, учасникам бойових дій немає жодних пільг, сім'ям багатодітних немає пільг і особам, які втратили свої транспортні засоби під час війни, пільг немає. Єдине, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб, на що можна вплинути, це купити автомобіль по дешевшій ціні, щоб в договорі купівлі-продажу була максимально низька ціна, і також оформити звіт експерта, коли ви розмитнюєте транспортний засіб вже на митниці. Це допоможе зекономити кошти, але в плані першої реєстрації, на жаль, такої економії не буде, якщо вони приймуть цих п'ятнадцять відсотків. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо.